Житомирський національний агроекологічний університет відвідав другий президент України Leonid Kuchma. Його зустрічали лесними словами, співами і гучними оплесками. Професори і науковці у своїх виступах прославляли колишнього президента та шкодували за тими часами, коли керманичем нашої держави був саме він. Презентували навіть книгу про аграрну реформу Кучми в Україні. Далі перейшли до самої цілі візиту – конференції за підсумками конкурсу «20 років аграрній реформі в Україні. Досягнення і проблеми». Конкурс стартував минулого року. Його учасниками стали студенти українських вишів. Серед всіх Leonid Kuchma відзначив 8 житомирських.
Да на них тільки надія, Господи. Я чесно кажу, бо ці люди, які з знанням до цієї проблеми підходять, а не з економічної точки зору, а не суто політичної. Бо якщо ми подивимося на наш парламент, в тому числі сьогоднішній, то там економіки нема, одна політика, на великий жаль. Багато у нас сьогодні людей, які мають відношення до землі, і в тому числі і в уряді, і в парламенті, не знають, що це таке.
Ми поцікавилися у Леоніда Кучми, коли в Україні настане мир та чому досі немає ніяких результатів перемовин із незаконними формуваннями ДНР та ЛНР.
Мир на Україні залежить від Бога і від Путіна. Відповідальність в цьому плані, да, українська є відповідальність, ми кроки відповідні, конкретні, зрозумілі для всіх повинні робити, роз'яснити свою позицію. Але разом з тим європейці, разом з американцями, які підписували насамперед Будапештський меморандум, повинно бути відповідне. Так що українцям до Путіна далі, ніж американцям разом з європейцем до нього. Хай вони його також тиснуть.